Доброго всім дня! Покажу вам швидесенько красу нашу, гордість подвір'я. <laughs> Дуже подобається це дерево, магнолія. Дуже красива. Якраз зараз час її квітування. Чуєте, як пташечки співають. У нас небо знов затягує. Не дай Боже, поки що дощу, поки що достатньо. Але сьогодні відео не про то. Сьогодні відео хочу показати вам зважування яєць від моїх гусей. Ось принесла я ваги. Тут у нас нолики. Не звертайте увагу, що вони такі у мене запилені. Це ваги з кормоцеху, де я роблю гранулу. Там все у мене в муці і в пилюці. Щось воно там пригає. Давайте відтаримо. Так, бачите, ваги щось трохи вони у мене вже щось підбарахляють. О, наче зупинились. Так. Все, в мене є тут контрольних пів кілограма. І зараз перевіримо, чи рівно. Так, 500 грамів ось в мене є така гирка. І зараз принесу гусячі яйця і подивимося, якої ж ваги мої гуси несуть яйця. Тому що запитують люди, якої ж ваги, як же ж вони несуться, які яйця. Я скажу зразу, що несуться вони по-різному. Я маю на увазі, що одні гусочки несуть трішки більші яйця. Михась! Кць-кць-кць-кць. Ти куди побіг? А інші гусочки несуть трішки менші яйця. Є трохи брудніші, є чистіші. Якщо встигнеш зібрати, поки вони їх не почнуть ховати туди, в болото. Хоча там стоїть у мене ящик, але в нас зараз дуже сиро, брудно, нас затоплює. Тому то такі яйця бувають трохи брудніші. Але це для гусячих яєць це норма, тому я вважаю, що це навіть і нормально. Зібрала трохи яєць на відправочку. Дивіться, є середнього розміру яйця, є трохи менші, а є геть крупні. От зараз будемо важити. Це крупне яйце, бачите? Є трохи менші. Ось до. Є взагалі невеличкі. Ці я навіть не знаю, чи варто навіть в інкубатор ставити. Ну, буду відправочку посилочки робити, я їх не буду просто враховувати в ціну. Є такі гарного розміру, є середнього. Середні і крупненькі, звичайно, що варто інкубувати, а маленькі, я не знаю, чи з них щось вийде, чи ні. Я, якщо чесно, вже й не пам'ятаю. У мене гуси, коли були кубанці, вони несли яйця Отаке, напевне, це було максимальне. Вони не крупні яйця несуть, наскільки я пам'ятаю, ось такі. Ось отакі кубанці десь приблизно. От щоб вам порівняти, ось яйце куряче середнього розміру, напевне, це навіть крупніше, ніж середнього розміру. Оце, напевне, яйце буде середнього розміру. Ось куряче. І ось гусяче. Ось от кубанці в мене несли отакі яйця колись. Ось. А от ці гуси, які зараз у мене, це суміш легарта і сірої гуски великої, то несуть ось отакі, дивіться, крупніші. Ось порівняно з яйцем курячим, а це взагалі, дивіться, яке. І хочу сьогодні поважити яйця, а ви мені, будь ласка, я вас попрошу, люди, знавці, які тримають багато років гусей, які трішки розуміються в цьому, які схрещують породи, скажіть, чи це нормальна вага яєць від такої суміші легарт, який змішався із сірою. Зараз візьму, напевно, цей ящик, установлю камеру і з вами разом поважимо і подивимося, якої ж ваги несуть мої гуси яйця. Так, принесла я сюди ящичок з яйцями. Зараз подивимось, зважимо саме мале, середнє і саме крупні. Так, ваги я перевіряла, покажу ще раз. 505. Бачите, ну воно цих 5 грамів пригає зараз. Відтаримо. О, рівно 500. Все. Давайте швиденько подивимося, які ж яйця. Так, беру середнього розміру яйце. Так, 140 грамів. Відкладаємо. Це також ближче до середнього розміру, 130 грамів. 140, бачите? Ну, я так думаю, що в мене ці ваги, звичайно, що це не ювелірні ваги і ніякі там не кухонні. Це ваги, які, напевне, до 5 грамів вивірюють. Я так розумію, може бути 145, може бути 135. Так, це наче трохи менше, ну, напевне, 130 буде показано. Ну, да, це може бути або 125, або 135 грамів. Це я середні поки що важу. Ой-ой-ой-ой. Головне, щоб ще яйця зараз ще не погубити. Так, ще ось тут є таке. О, 135, бачите? Значить, то 130 було, це 135. Так. Так, а ну, ваги не гасніть. 130. Коротше, 130-140 грамів це середнє яйце. І тепер беремо крупні. Так, крупні в мене ось є. Так, ваги. Крупне. Ну, як для мене крупне. Ви напишіть, хто знавець, 170 грамів крупне. Одне. Дивимось, ось то є крупне.
Так, не котися, я тебе прошу. Так, 170. Крупне. Ой-ой-ой-ой. Так. Беремо ось доє крупне. Крупних менше, більше середніх. Я думала, це крупніше, це також 170. Трохи котиться. Ну, я трохи неправильно, треба було в щось, коротше, поставити. Ну, але я так. Так, 170 грамів. Це, по-моєму, саме крупне. Я думаю, тут буде 175. О, навіть 180. Так. Ну, ось моя рука. Знаю, видно вам, не видно. Зараз 185 грамів, напевне, саме велике буде яйце. Так, це сюди покладу. Ну, да. Це, напевне, 160 буде. Ні, 140, це середнє. Так, значить, крупне 170-180, середнє 130-140. І зараз у мене ще там в іншому ящику є маленькі. Зараз принесу ще маленькі. Подивимося, що маленькі нам скажуть. Хвилиночку. І щоб не впасти. Маленькі принесла. Молода гусочка 105. Скажіть, такі яйця придатні до інкубування гусячі? Напишіть. 105 грамів. Я то, звичайно, що можу цю інформацію також 105 почитати в інтернеті, але мені цікаво з досвіду, що люди напишуть, бо в інтернеті багато всякого пишуть. Навіть 85 є, ну я думаю, це 85, воно нічого з цього не виведеться. 80. Це, може, їх в їжу забрати та й все. 85, бачите? Так, а ці скільки? Я вже забула. А, 105. 100? 105. Є 105 маленькі і 85. І зараз у мене ще там пару крупних є, подивимося. Ще пару є середніх. Я думаю, що ці 135, бачите? 125. Забираю.
Так. І зараз я ще принесу пару штук. У мене тут є. Пару штук крупненьких є. Ну, це, напевне, буде теж десь 160, 155 ось є крупне. І 155. Диви, ідеально <laughs> однакові. Разом це буде 310, так? Так, 310. Ось. Так що, друзі, попрошу вас написати мені. Зараз, хвилинку. Хто розбирається в яйцях, буду дуже вам вдячна. А я йду зараз далі. Я там зараз прибираю в кроликів. Дякую вам всім за перегляд і всім пока-пока.